Доброго дня, друзі! Мене звати Павло, і я радий вас вітати на каналі Сумський рибалка. Сьогодні вийшов на Блакитні озера, спробую половити на мікроджиг. Протягом тижня декілька разів виходив на фідер, не бачив жодного клювання. Ввечері до того ж скутеристи гайсають по поплавцям. Тому вийшов сьогодні з самого рання, перед роботою. Може, побачу хоч якесь клювання. Ловитиму на однограмове грузило типа чебурашка з мікроджиговим гачком від Фанатик номер 10. На гачку силіконова лялька бабки 7 мм рожевого кольору. Ловля на спінінг – це ходова риболовля. Рибу треба шукати. Хоча буває так, що попадаєш відразу і відловлюєшся на одній точці. Так, клювання з третього закиду. Взяло майже під самою кладкою. А, це йорш. Це так, випадково, я вже думав окунь. Йоржа на мікроджиг я ловлю вперше. Так, пливи, друже. Було не характерне для окуня клювання, одиночний удар. Окунь частіше потроху посіпує, поки не сяде на гачок. Сонечко вже піднялося над горизонтом. Димка над водою майже зійшла. Хвиль немає. Погода гарна, те, що треба для ловлі, але чомусь не хоче клювати. Спробую змінити місце ловлі, та й треба поекспериментувати з приманками і кольорами. Якщо активна риба є, то клювання на перших закидах. Якщо 5-6 закидів клювання не було, то треба міняти або місце, або приманку. Ну, чомусь навіть дрібний окунець сьогодні брати не хоче, та й бичок мовчить. Зараз вже початок серпня, окунь повинен починати клювати, мабуть, через постійні вибухи зі сторони кордону. Риба зашугана, вроде й гуляє, а клювати не хоче. Минулого року окунь почав брати з середини серпня, то може ще не час. Але ж хоч дрібнота та попадалася б. Були тільки що характерні для окуня посіпування, але риба на гачок не сіла, мабуть, дрібнота була. Приманку трохи з гачка стягнула. Сьогодні часу для риболовлі мало, в мене всього 1,5 години, тож швидко обловлю кладки по 5 закидів.
І на наступну. Сьогодні ще й на роботу йти. Намагаюся обловлювати різні шари води, від поверхні до самого дна. Я використовую грамове грузило, бо глибина у місці закиду 5-6 метрів. Якщо ставити менше за вагою, то важко обловити придонні шари. Для облову верхніх я починаю проводку відразу після закиду та трохи збільшую швидкість проводки. Буває, що окунь стоїть майже на поверхні і не бажає опускатися нижче за приманкою. Якщо окунь пасивний, роблю ступінчасту проводку з великими паузами. Іноді паузи досягають 7 або 10 секунд і трапляється клювання. При такій проводці попадає не тільки окунь, а й плітка, пласкирка та підлящ. Але це дуже рідко. Тож якщо активні клювання окуня, я просто не гаю час з повільною проводкою, а ловлю окуня. Мікроджиг – це не трофейне знаряддя. Його мета – побачити більше клювань, а чутлива снасть дозволяє отримати задоволення від виважування навіть невеличкої рибки. Хоча буває, що і попадають трофейні екземпляри. Мене друзі цілеспрямовано успішно ловлять на мікроджиг коропа, але в мене не вистачає терпіння тривалий час боротися з великою та сильною рибою. Тож на мікроджиг в основному я ловлю дрібноту. Коли я ходжу ловити на фідер, я беру з собою або ультралайтовий спінінг, або поплавчанку. На ці снасті завжди можна побачити хоч якесь клювання. Буває, що фідер мовчить, а на поплавчанку непогано ловиться пласкирка або краснопірка. Та й на мікроджиг попадає декілька окунців. Це допомагає не так нудно проводити час в очікуванні клювання на фідер при поганому кльові. Що ж все-таки робити, коли клювань нема? Не опускати руки, експериментувати зі снастями, шукати перспективні місця, тобто продовжувати займатися улюбленою справою та підвищувати майстерність. Цей сумний етап все однак колись закінчиться, і риба буде клювати. Якби риба ловилася завжди, то б це все було нецікаво. Сьогодні я вловив одного яржа, відчув ще декілька тичків, але я гарно провів на природі час. Якщо б не пішов, корив себе, а може би ловилося, погіршився би настрій. А так я зарядився позитивом на декілька наступних днів. Наступного разу спробую на якусь іншу снасть.